Десять проєктів реалізують у Вінницькій міській громаді у рамках бюджету громадських ініціатив. П'ять проєктів покращать благоустрій в районі Тяжилова, села Щіток та Стадниці. Два проєкти спрямовані на медицину та культуру. Ще три ініціативи мають освітній характер. У дві тисячі двадцять другому році конкурс проєктів бюджету громадських ініціатив призупинили, а всі видатки перенесли на дві тисячі двадцять третій рік. Зробили це через певні обмеження в частині фінансування, які наклала постанова Кабінету міністрів України номер п'ятсот дев'яносто про затвердження порядку виконання повноважень Державною казначейською службою в особливому режимі в умовах воєнного стану.
Вашій увазі пропонується п'ятнадцяте питання порядку денного про проведення конкурсу «Бюджет громадських ініціатив Вінницької міської територіальної громади під час дії воєнного стану в Україні» та внесення змін до положення про бюджет громадських ініціатив Вінницької міської територіальної громади, затвердженого рішенням міської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер тринадцять зі змінами. Дане питання опрацьовано та погоджено постійними комісіями міської ради. Зауважень і пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ну, під час військової війни то ми зупинили проект, реалізацію проєктів по бюджету громадських ініціатив, які були проголосовані у дві тисячі двадцять першому році. Але ну, запит є на сьогоднішній день, і ми підводимо в цьому рішенні до реалій життя і до змін в законодавстві щодо належного виконання і продовження відповідно цієї програми. Тому в цьому році будемо реалізовувати те, що взяли зобов'язання за двадцять перший рік, от, і відповідні зміни по алгоритму проведення конкурсу на наступний рік.
Конкурс «Бюджет громадських ініціатив» діє у Вінниці з дві тисячі шістнадцятого року. Проєкти, які отримують найбільшу підтримку вінничан, реалізовують.